Вітаю вас, мої маленькі друзі. Уже декілька років підряд в нашій країні другу неділю травня відзначають свято Матері. Ще в колисці немовля, слово мама промовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мамо, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна матінко моя. Ось ми багато уже говорили про своїх матусь, ми складали розповідь про зовнішність матусі, тобто ми в усній формі змальовували портрет матусі. А сьогодні на занятті по ліпленні ми його зліпимо. І так, для роботи нам сьогодні знадобиться дощечка, стека, простий олівець, аркуш картону будь-якого кольору, це не має значення, а також гарний настрій і любов, щоб матуся вийшла красивою. Пластилин, звичайно. Погляньте на портрет матусі, який в мене вийшов. Ви бачите, що колір обличчя, колір шкіри я підібрала, жовтий колір я з'єднала з рожевим кольором. У нас така рудоволоса матуся вийшла з зеленими очима, гарною посмішкою. Сережки у матусі є. Ось ми сьогодні і зліпимо матусю. Я вже сказала, що я з'єдную ось жовтий колір з рожевим, щоб підібрати колір кожі для обличчя. Добре його перемішаю. Ось я вже перемішала, однорідного кольору у мене вийшов пластилін. Беремо простий олівчик і на нашому фоні, якого у вас буде кольору фон, ми будемо малювати овал обличчя мами. Нам буде легше передавати всі її риси на обличчі, її очі, ніс. Ось десь такого. Якщо ви не зможете рівно овал намалювати, я думаю, що Швидше за все попросіть у татусів. А для мами хай це буде таємниця. Ось десь такий овал ми намалювали. Потім цей колір, який я розім'яла для нашого обличчя, ми з нього скотимо кульку спочатку, а потім цю кульку як можна більше ми розплескаємо форму млинця. Чим тоньше, тим краще. Тобто ми все обличчя повинні будемо зробити колір шкіри. Ось десь так. А потім нам допоможуть наші рученята. Прикладаємо на наш овал і пальчиками починаємо розтирати вздовж всього овалу. Ось, діти, я хочу показати, коли ви бачите лінію, ви дійшли до лінії, пальчиком і ведете. Взяли пластилин і ось рівна поверхня. Знову витягнули пластилин по всій ширині і знову пальчиком проводимо. Ось ті місця, де не зовсім буде рівно, ми потім їх виправимо. І так розтираємо по всій поверхні овалу наш пластилин. Ось ми майже затерли. А тепер розгладити нам прийде на допомогу стека. І заодно ми знімемо зайвий шар пластилину. Бачите, він нам ще знадобиться, щоб зробити шию. Ось я його знімаю, приглажується сама поверхня обличчя боковою частинкою стеки. І товстий шар знімається. Ось, погляньте. Ось скільки зайвого пластилину ми ще зібрали. Він нам знадобиться для шиї, а також ще десь його використаємо. Ось такий овал, діти, у мене отримався. Зараз ми намалюємо шию. Ось таку мами тоненьку шийку намалюємо. І трошки плечі, потім кофтинку, ніби яка у неї буде, придумаємо. І шматочком пластилина зробимо їй шийку.
Ну що, треба тепер мамі зробити ще вушка. Беремо шматочок цього ж пластилину, скочуємо, ділимо рівно на дві частинки однакові і ось такі малесенькі смужечки. Одне, друге, щоб вушка були однакові. І діти, десь на середині, ось ми так прикріпимо вушка. Одне і інше вушко. Мами наші носять прикраси, і ми придумаємо ще прикраси на вушка. Ось два вушка. Тепер, дітки, беремо білий пластилин і будемо робити очі. Зараз покажу шматочок пластилину. Добре розімну. Знову ж таки переділю його на дві однакові частини, скатаю кульки з них, ось однакові кулечки, і потім їх розплещу ось в таку продовгувату тарілочку. Ось. І очі, діти, ось тут посередині, отак посередині нашого малюнка розплескаємо добре одне око. Ось так. І таке ж зробимо інше око. Ось бачите, два ока у нас вже однакові. Тепер у нас залишився пластилин, з якого ми робили колір шкіри. З цього пластилину ми зробимо на око такі повійки, які закривають наше око. Також однакові шматочки візьмемо, зробимо такі смужечки однакові. Зразу дві розкочуйте, щоб порівняти їх.
Ось вони однакові. І прикріплюємо, робимо як повіку на око. Пальчиками прикріпляємо. Ось уже вимальовується наше лице. Так, тепер, діти, нам треба подумати, якого кольору ми зробимо очі мами. Бачите, я зробила зелені. І я, мабуть, і продовжу зелені очі. А ви робите тим кольором, яким ви хочете, який колір у мами ваших очей. Або можу зробити, тут зелений є, давайте зробимо синій колір. Попробуємо синій колір. Знову ж таки, відщипую шматочок пластилину, ділю його на дві однакові частини. Із цих частинок скочую кульки. Це буде зіниця, колір наших очей. І приплющую одну і іншу. Ось. Уже закінчимо з очима. Тепер нам потрібно саму зіницю зробити, а вона чорна. Малесенькі дуже шматочки також однакового розміру. Скручуємо в тоненьку, маленьку кульку, ось таку, і розплющуємо поверх нашої синього ока. Ось так. Одна, інша, інше око. І, дітки, знаєте, коли сонечко падає або світло в очі, такі бліки білесенькі, ось малесенькі зовсім шматочечки, як я показала на зелених очах, я на чорну зіничку ось прикріплю ось такі малесенькі білі цяточки зроблю. Бліки в очах. Кажуть, очі аж світяться. Ось вони в нас будуть світитися. І так очки ми зробили. Дітки, у нас залишився ще шматочок такого ж кольору. І ми з цього шматочка зробимо мамі носика. Він трошки буде виступати. Скотимо в ковбаску.
де буде кріпитися тоненька, ось така на пляшечку похожа. І посередині ми мамі прикріпимо носика. Тут ми його повністю зрівняємо з поверхнею, а тут ми трошки його приплюснемо. Ось. І буде видно вже носик у мами. Так, тепер, діти, ми вже маму нашу всю приберемо. Беремо чорний пластилин, зовсім маленькі шматочки. У кого мама підмальовує очки, вії, стрілочки робить на повіках. Ось ми скотимо такі невеличкі промінчики, також однакової товщини, однакової довжини, два промінчика. І наведемо мамі стрілочки. А з цих стрілочок ми розпушимо ось на повіку. Я прикладаю чорний колір і роблю мамі ось такі стрілочки. Ось так одне око і інше око. Трошки заверну, як вам подобається стрілочки малювати. Ось погляньте, які гарні, чудові очі у нас вийшли. За допомогою стеки можу розпушити, показати війки. Ось. Ось які гарні очки у нашої мами будуть. Я сподіваюся, у вас теж гарні портрети мамки вийдуть. Ось. Ось такі очки. Ну, звичайно, у нас є бровки. Бровки ми зробимо світло-коричневого кольору. Світло-коричневого кольору. Знову ж таки, відрізаю шматочок пластилину, ділю його на дві рівні частини. Можемо розкатати зразу на дві бровки. Ось і переділимо навпіл десь так. І ось у нас будуть ось такі гарні брови у мами.
Одна і інша. Праве і ліве око. Мені здається, що однакові. Бровки ми розпушувати не будемо. Вони будуть у нас причесані такі. Ось такі гарні бровки ми зробили мамі. Так, тепер, дітки, приступимо до ротику. З зовсім маленького шматочку білого кольору ми маму зробимо з посмішкою. Ось мені. Ви можете із закритим ротиком. Але мені хочеться, щоб мамка показала свою білосніжну посмішку. Ось я такий маленький шматочок пластилину, маленьку ковбаску. Тут десь у нас ротик мамки, і це будуть її зубки. Ось її зубки. Тепер, діти, звичайно, можна зробити з рожевого, яким мама ваша любить фарбувати губи. А я зроблю з червоного кольору губи. Знову ж таки, беру шматочок червоного пластилину, ділю його на дві частини і роблю такі дві смужечки. Тут уже немає значення, яка буде товща, яка буде тоньша. Роблю дві однакові смужечки. Ця смужечка, яка в мене буде менша, я її вниз. Ось я її вниз під білий і приплющую пальчиками. Ось. А цю смужечку я наверх. Ось як корабликом одну до одної овал такий зробила. І зараз ми за допомогою пальчиків зробимо мамки гарні бантиком губки. Ось так. Ось наша мама вже з посмішкою, з білосніжною, да? Можемо і зубки трошки позначити. Ось так, нижню і верхню челюсть. Ось така гарна у мами гарні вуста. Тепер, діти, ми повинні мамі зробити волосся.
Тут у мене, ви бачите, руде волосся, така сонячна зачіска з такими промінчиками. А зараз я хочу з'єднати темно-коричневий з червоним кольором, з'єднати пластилин і зробити мамі, ну, це буде колір, напевно, каштановий, може, коричневий з червоним змішаний. Добре його змішаю. А якщо навіть не добре, то у нас буде колорування, тобто будуть пасма червоні, пасма коричневі, як зараз люблять фарбуватися наші мамки. І так, ось у мене утворився такий шматок пластилину. Мені треба буде на верхню частину, і ми зробимо також внизу, закриємо наші тут погрішності, які у нас є, і сюди теж нанесемо волосячка. І так, відрізаю 4 шматочки, один за більший, десь два, мабуть, однакові, і два ось такі маленькі. Ну, з цього шматочка ми будемо робити ось такий блинчик, знову млинець. Як можемо, так його і розплескуємо пальчиками. І можемо ще трошки витягнути, ми приміряємо, дітки, щоб вушка закриті були. Лише залишимо місце там, де будуть сережки, прикраси. І ось ми накладаємо наше волосячко. Так, наклали, приклали до голівоньки. Потім ми візьмемо ще одну сторону, ще один шматок більшого і також зробимо з іншої сторони. Ось пальчиками притиснули і будемо робити нашій мамі теж яскраву, теж сонячну зачіску, але з іншого кольору волосся. Це зачіска, напевно, називається їжачок або сонечко. Пальчиками, діти, я ось витягую ось такі пасма. Ну, звичайно, сюди витягнемо, як чубчик такий зробимо. Сюди буде таке пасмо у нас іти.
Витягуємо мамі таку зачіску. Також і з іншої сторони. Ось так. Від вашої фантазії, а може бути повністю гладка, не розпушувати так сильно. І ще ми зробимо їй ось тут волосечко. Ось так нанесемо, пальчиками витягнемо і теж зробимо такі їй завихренки. Ось яка в нас гарна буде мама. І з іншої сторони. Ось уже ми зробили. За допомогою стеки, діти, ми можемо зробити ось такі волосечка прям. В різну сторону намалювати їй ось такі волосечка. Ось такі волосся ми їй вже за допомогою стеки. А тепер, дітки, давайте подумаємо. Тут в мене були зелені очі, і я й зробила кофточку зелену і зелені кульки. Да? Ми давайте цій матусі зробимо блакитні кульки під колір очей. Зовсім маленький шматочок. Нам потрібно дві малесенькі кулечки. Навіть це будуть завеликі. Ось такі дві малесенькі кулечки. На одне вушко виглядає ось така кулечка. І на інше вушко. Ось. А також, може, в цих сережках є камінець. Не обов'язково діамантовий. Може бути цирконій, є різні. І ми їй додамо камінчик такий. О, під колір очей все зробимо. Ось так. Ну і тепер кофтину синього кольору зробимо їй трошки кофтинки, щоб не просто шия була, а кофтинку. Її всю не буде видно, тому у нас портрет лише, а портрет – це саме обличчя, а не вся постать. Тому я беру шматочок пластилину, зроблю його ковбаскою. І цю ковбаску ось так полукругом, а потім з них зроблю як плечі.
Приплюсну і можемо розтирати кофтину. Лише деяку часть кофтини. Ось так зробила кофтинку. Далі її не видно. А зараз ще можемо з білого пластилину, якщо він у нас тут присутній і в кульках, і в очах бліки, то ми з білого пластилину зробимо такі горошини на кофтинки. І ще, діти, мені хочеться додати білого кольору в пасма нашого волосся. Ось як я тут зробила. Це теж як бліки. І вже або колорування доведемо до кінця. Добавимо ще й білого. Ми накотимо таких тоненьких-тоненьких смужечок. Одну смужечку і ось таких пасм ми додамо в наше волосся. Десь більшу, десь меншу. Ще раз котимо. Тоненькі-тоненькі пасма волосечка. Ось сюди ще додамо. Ось, діти, такий вже і другий портрет матусі. Давайте я його прикріплю, а ви розгляньте. Давайте же, діти, будемо любити наших матусь, поважати, оберігати, шанувати і говорити лише їм теплі та лагідні слова. Коли, діти, зліпите портрет, підіть, подаруйте його матусі, підійдіть до матусі, міцно-міцно обійміть і скажіть їй, як сильно ви її любите. Творіть, працюйте. Я сподіваюся, що у вас дуже гарні матусі, ви теж отримаються. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення.